Привіт! Сьогодні будемо говорити про роди іменників, і цією темою ми починаємо таке ґрунтовне вивчення іменника взагалі. Так, отже, тема з морфології продовжуємо, і сьогодні рід невідмінюваних іменників. Починаємо із типового тесту НМТ. Так, залишаємо цей тест і рухаємося далі. Отже, невідмінювані іменники – це іменники, які мають лише одну форму, тобто вони не відмінюються за відмінками. В них, наприклад, там беремо гризлі, немає гризлями або якось так, тобто тільки одне слово. Отже, родів три: чоловічий, жіночий, середній, і ще є такий ось спільний рід. Що це мається на увазі? Спільний рід – це коли, наприклад, протеже, візаві може бути і він, і вона. Хіпі – це він, і хіпі – це вона. Тобто це спільний рід буде. Тепер конкретно по кожному роду категорії. Отже, чоловічий рід – це тварини і птахи. Всі тварини і всі невідмінювані птахи. Гризлі, коала, фламінго, боа, нанду, марабу, какаду, динго. І сюди ж я віднесла собака і папуга, тому що тут легко їх запам'ятати. Звісно, це відмінювані іменники. Собака, собаки, папуги і так далі. Тобто це вони відмінюються, але тут легко запам'ятати, що собака – це він, папуга – це він. І одразу ж винятки. Муха – це, ой, так, муха – це це, і пташка ківі. Це буде жіночого роду. Зверни увагу, що якщо це ківі фрукт, то це буде воно. А якщо це пташка, то це вона. Так, добре, рухаємося далі. В жіночому роді риби. Обов'язково жіночого роду. Івасі, путасу, фугу, гурамі. У середньому це рослини і страви. Авокадо, алоє, манго, спагетті, безе, рагу і так далі. І одразу ж тут у нас винятки. Чоловічий рід – це сулугуні і барбекю. В жіночому це їх можна запам'ятати за категоріями, до яких вони належать. Наприклад, брокколі і кольрабі – це капуста, вона, салямі – ковбаса, вона, бере груша, вона, і боржомі вода, вона. Так, добре, рухаємось тепер далі. Назви вітрів чоловічого роду. Грего, торнадо, майстро, памперо, солано. Так, такі назви, напевно, вперше чуєш, але от все одно це вітри, вони будуть середнього роду. Вони не часто зустрічаються на тестах. Далі, жіночий рід – це мови. Бенгалі, гінді, комі. А одяг та інші неістоти, взагалі всі неістоти будуть середнього роду, крім винятків, про них ми поговоримо трохи пізніше. Кімоно, галіфе, кашне, сабо, жабо, купе, таксі, метро і так далі. Все це буде середнього роду. Далі, є такі слова, які належать або до чоловічого, або тільки до жіночого роду. Одразу в жіночому це якби імена жінок або дівчат іншими мовами. Леді, інженю, міс, мадам, фрау і так далі. Це все буде жіночого. Чоловічого – це різні професії, які раніше виконували лише чоловіки, але зараз це можуть виконувати жінки, але все одно рід залишився. Наприклад, аташе – це консультант в консульстві, і, звісно, він зараз може виконуватися і жінкою, але все одно рід чоловічий. Буржуа, денді, імпресаріо, конференсьє, маестро, месьє, папараці і так далі. Всі ці, там в дужках є пояснення, що це за слова, вони всі будуть чоловічого роду. Далі. Ось оце от саме ці винятки на середній рід на неістоти, тому що деякі неістоти будуть чоловічого роду, як, наприклад, кабукі, шимі, багі, в дужках пояснення, або жіночого роду – авеню, альма-матер, бері-бері, капітель. Так, з цим розібралися. Далі тепер такі іще нюанси. Наприклад, невідмінювані географічні назви будуть визначатися за їхнім родом. Наприклад, зелене Батумі. Батумі – це місто, тому воно буде місто середнього роду, тому і Батумі теж середнього роду. Швидка Міссурі – це річка, вона, тобто жіночий рід, значить Міссурі теж вона. Невеликий Хоккайдо. Хоккайдо – це острів, чоловічий рід, тому і Хоккайдо теж буде чоловічого роду. Так, далі. І останнє, про що ми поговоримо, це абревіатури. І ми визначаємо їх за основним словом. Наприклад, ЗНО – це зовнішнє незалежне оцінювання. Оцінювання – це воно, середній рід. Тому і, наприклад, буде важке ЗНО, тому що це середній рід. АЕС – це атомна електростанція, станція – це вона, жіночий рід, тому і атомна електростанція, а не атомне електростанція і так далі. Так, добре, з цим розібралися. І тепер повертаємося до ось цього тесту, з якого починали. Розбираємо. Отже, красиве панно. Панно – це не істота, тому так. Багатолюдний Делі. Делі, тут ще у нас так вплітаються загальна ерудиція, географія, оскільки потрібно знати ці географічні назви. Делі – це місто, столиця Індії, тому багатолюдне Делі, бо це середній рід. Широка Міссурі. Міссурі – це річка, тобто жіночий рід, тому широка Міссурі так. Веселий месьє так. Какаду – це тварина, тому маленький Какаду, чоловічий рід. Змістовне лібретто, висока Кіліманджаро. Ага, Кіліманджаро – це вершина або гора, тому висока Кіліманджаро, струнка міс. Сонячна Перу. Перу – це країна, тому сонячна. Золоте кольє, сіре кашне, дивакуватий маестро. Все підходить. Ліричне інтермеццо, козацький бароко. Так, чому козацьке? Козацьке бароко. Бароко – це воно. Старе піаніно, цікаве кіно. Смачне манго, нове фортепіано, оскільки це не істота, далека Чилі, Чилі – це країна, і біле жабо. Тобто нам В дійсно підходить. Так, і потренуємося іще на декількох тестах. Такого ж типу. І так, перевіряємо. Кенгуру – це він, тому що тварина, кумедний кенгуру, картопляне пюре, красиве панно. Так, довгий тунель, важка путь, перспективний інженер. Нібито все підходить. Далі, багатолюдне Сочі. Сочі – це місто, тому багатолюдне. Малий Соня, старовинне фортепіано, піаніно. Непосидюче хлоп'я, хлоп'я і дівча – це середній рід, це воно. Молода леді, лікувальне алоє. Так, убога сирота. Сирота – це і він, і вона, тому тут правильно. Повноводне Конго. Ага, Конго – це річка, тому повновода Конго. Отже, Б нам все ж таки підходить. Друге. Старовинний Осло. Осло – це місто, тому старовинне Осло, духмяне какао, яскраве кімоно. Так, львівська пані, надокучлива це муха, виняток, тому надокучлива. Кольорабі – це капуста, вона, тому смачна кольорабі. Смачна івасі, рожевий фламінго, малий нікчема. Так, все підходить. Яскрава гуаш, цікаве інтерв'ю, прозорий шампунь. Це він. Заквітчена Умань. Отут Умань – це місто, але всі українські міста, вони відмінюються, тому вони не будуть так, от, що Умань – це місто, значить середній рід. Ні, буде у всіх різне. Умань – це вона, тому заквітчана. Ступінь – це він, тому учений ступінь. Так, отже, скрізь є помилки, В нам підходить. Добре, з цим розібралися. В принципі, теорія така, табличка величенька, але осяжна. Тому потрібна просто практика. Тести, вправи надішлю. Якщо будуть питання, звертайся. Все, на цьому все. Па-па!